Ще одна нагорода, ще один прапор. Прапор десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу. Мене звати Інна. Щиро бажаю вам мирного, безпечного дня. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим захисникам, бійцям Збройних сил України. Маю ще одну дуже важливу і цінну для мене нагороду, ще один прапор. Цей прапор переслали мені бійці взводу розвідки штурмової бригади «Едельвейс». Ви знаєте, для мене це справді дуже цінно і дуже важливо. Пам'ятаю, коли я показувала перший прапор, який мені переслали наші захисники, хтось з глядачів мені написав, це був чоловік, і написав мені: ой, а що він такий виглажений, а що він такий чистий, а що він... Ну, ви знаєте, виглажений, чистий – це не є ознакою того, що він просто куплений в магазині. Оці прапори, які мені пересилають наші захисники, це ті прапори, які вони тримають біля себе. Звичайно, що це не один прапор, який є в підрозділі. І цей прапор хлопці не беруть з собою на завдання, особливо тоді, коли йдуть на нуль. Такі прапори вони зберігають у себе в бліндажах, а потім вивішують їх на звільнених українських землях. І такі прапори вони передають волонтерам, передають небайдужим людям, тим, хто не втомлюється допомагати і підтримувати бійців зе ес у. Бійцям взводу розвідки десятої штурмової ми з вами змогли купити дуже цінну річ. Це монокуляр, пристрій нічного бачення. Я вже навіть в попередніх відео казала, що це справді найкоштовніша річ, яку я змогла придбати для бійців. Купляла я вже дрони, але це були оглядові дрони-розвідники, які вартували дев'яносто тисяч, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять тисяч гривень. От, купляла, купляла тепловізори вартістю п'ятдесят п'ять тисяч, шістдесят п'ять тисяч. Ну, оцей пристрій, він на даний час найдорожчий. В нас в Україні він вартує сто дев'яносто — двісті тисяч, але мені вдалося знайти військового, колишнього військового, наразі він активний волонтер, який допоміг мені вийти на перевізника з Польщі, і цей пристрій нам обійшовся в сто шістдесят п'ять тисяч. Це також дуже велика сума. І я щиро вдячна всім, всім вам, шановні мої глядачі, всім небайдужим людям, які переказували, які донатили, які до сих пір це роблять, не чекають на моє чергове відео про те, що потрібно купити ті чи інші речі, які не втомлюються допомагати нашим військовим.
Я зараз хочу вам показати оцей монокуляр. Даний пристрій нічного бачення використовується в усьому світі для полювання, відеоспостереження та пошуково-рятувальних операцій. Окрім того, що даний прилад дає чітке зображення вночі, він поєднує в собі ще безліч інших функцій. Це можливість одно-, трьох- і п'ятикратного збільшення, широкий кут огляду, інфрачервоний режим, ручне регулювання, відсікання яскравого світла, система автоматичного вимкнення. Дуже добре витримує різні температури, низькі мінусові зимові температури і так само сильну літню спеку. Завдяки цьому монокуляр можна легко і зручно використовувати в різних умовах. А ще даний пристрій має вбудовану пам'ять для запису відеоспостереження та фотографій. Це справді ідеальний пристрій для сутінкового нічного спостереження, а також для проведення пошуково-рятувальних операцій. Так, маємо дуже гарне відео від бійців взводу розвідки першого стрілецького батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». От саме їм я відправляла чоботи утеплені, і саме для них ми з вами купили монокуляр нічного бачення.
Вечора. Сьогодні нам знову прийшла посилка від волонтерки Інни Антонюк, яка вже не в перший раз нам допомагає. Ось бачимо, що нам передали. Передали такі во теплі п'янкові чоботи. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять пар. Побажання від дітей. Ось побажання для З С У. Устілки передали. Також банку кави, чаї фруктові. Ще передали нам ось такий прилад нічного бачення. Ось він. О. Це до нього кріплення, щоб хлопці могли вночі безпечно вийти з позиції. Усім дуже дякуємо. Дякуємо Інні волонтерці і підписникам, які також допомагають зібрати кошти.
Ви знаєте, отримала оце відео, одразу зателефонувала до бійця, він каже, ви вибачайте, що ми робили вам відео, не одягнули парадної форми, каже, наскільки втомлені, каже, настільки багато роботи, а ще одяг просто випрали і він сохне, тому що, каже, прийшли, дуже сильне болото, дуже багнюка, каже, весь одяг сушиться зараз, каже, ну просто немає можливості зробити відео так, щоб ми стояли гарно вбрані. І я кажу, не вибачайся. Не вибачайся, все добре, все добре. Головне, що пристрій вже у вас в руках, що він буде вам допомагати. Слава Україні і слава вам, дорогі наші герої! Дорогі мої хлопчики, щиро дякую вам за такий чудовий подарунок. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, найперше витримки, стійкості, перемоги, незламності. Захоплююся вашою мужністю. Тримайтеся, чим зможемо, будемо допомагати. Пам'ятайте, що завжди є люди, які вас підтримують. Найперше молитвою, хай Господь збереже кожного з вас. Поверніться додому живими, здоровими. Слава вам і низький уклін, дорогі наші герої! Я справді дуже тішуся, якщо мені вдається знайти ту чи іншу річ за дешевшою ціною. От я не маю на увазі дешевший пристрій, а саме зі знижкою, за дешевшою ціною. Погодьтеся, що зекономлені тридцять п'ять тисяч – це є дуже велика сума, тому що на цю суму я одразу починаю купляти інші речі, які вкрай необхідні нашим героям. Я зараз хочу вам це показати. Ще одне листування. Мої посилочки отримали хлопчики п'ятдесят п'ятого окремого стрілецького батальйону.
Так, отут Мівіна приїхала, ці грілки. Тут каву я туди положив. Макарони, ці картоплі, ці грілочки, шапки, носки, е, устілки, все є, все прийшло. Все, ми дуже дякуємо Антонюк Інні.
Дякую.
Хлопці, привітання.
Дякую.
Все, дякуємо вам.
Слава Україні!
А це я.
Героям слава!
Слава Україні!
Все буде Україна!
Хочу вам показати своє листування з Джексоном. Це медик і військовий з сорок шостої бригади. От я написала, зробила йому фотографії, що висилаю посилочку, тут домашня консервація, солодощі, а ще Джексон просив вислати медикаменти за списком. От. А ще я переказувала кошти на ремонт автомобілів. Хлопці мені вислали фотографії запчастин, які вони купували. Так, і отут маємо фотографію. Також хлопчики мою посилочку, мої посилки отримали. Маємо фотографії і відео.
Доброго дня. Дуже хочеться подякувати вам за вашу допомогу. Ми все отримали, все отримали. Дуже дякую за ліки. Правда, це, це прям мега-мега допомога. Дуже велике дякую за смаколики, за домашню їжу. І слава Україні! Я зараз все це отримав, але в більш-менш безпечному місці, так би мовити. І буду передавати далі пацанам, підвозити. Я не знаю, чи буде можливість там фотографувати. Але я вам дуже-дуже вдячний. І повірте, пацани теж дуже-дуже-дуже вдячні. Дякую велике. Гарного дня. Ще раз дякую вам за допомогу.
От бачите, боєць мені пише, отримав величезне дякую. До речі, ліки від вас вже працюють. Дякую велике. Каптопрес вже рятує по призначенню. Сьогодні робив систему нашому саперу. В нього гіпертонічна хвороба і каптопрес – то його швидка допомога. От бачите, от. От такі добрі справи ми з вами робимо, шановні мої глядачі. Маю далі листування з цим підрозділом. Пише мені боєць, бус Т чотири що на, ще на ремонті, Рено Мастер на ремонті. Зробили діагностику і зараз шукаю запчастини, щоб вийшло дешевше. І знов запитує, чи можна буде, як все підіб'ємо, звернутися до вас по допомогу, бо один ми відновлюємо за свій кошт. Одразу ж через кілька годин мені бійці скинули повністю список, які запчастини потрібно і скільки вони вартують. Так, отут хлопчики ще мені зробили відео, що придбали свічки накалу на, на ел двісті. От бачите, і знову ж таки є список повністю всіх запчастин необхідних і загальна сума.
Загалом на ремонт двох автомобілів для цього підрозділу я перекинула тридцять вісім тисяч гривень.
Бажаємо здоров'я! Забираємо машинку з С Т О, запчастинки підійшли, все помінялося, машинка в повному, повній справності. Дякуємо за надання нам допомоги. Машинка їде на виконання бойового завдання. Слава Україні!
Так, маю відео, відео подяку від Джексона, бійця підрозділу сорок шостої бригади.
Доброго дня! Записую вам відео, щоб показати, що ми використовуємо машину. Дуже дякуємо вам за те, що ви допомогли нам її відремонтувати. Величезне. Машина вже працює, виконує завдання, допомагає відвозити хлопців, забирати хлопців. На жаль, в нас о, є втрати. Направлення дуже важке, але ми тримаємось. Працюємо. О, в нас вчора були два триста. Але хлопці вже виведені о, з бойових дій, вже направлені на Дніпро, знаходяться, знаходяться на лікуванні. Так що сподіваємося, що далі буде як, якомога менше втрат. Будемо працювати, триматися. Дякую, що допомагаєте. Дякую, що не забуваєте за нас. Все, на все добре, все буде Україна!
Я йому відписала: моє ж ти сонечко, дякую за відео. Чим зможемо, будемо допомагати. Щиро бажаю одужання пораненим бійцям. Тримайтеся, дорогі наші герої. Дякуємо вам за захист. Відправила посилочки бійцям взводу Т Т М інженерно-ремонтної роти сорок шостої бригади. Тут дуже багато консервації овочевої, м'ясної консервації, а ще їжа швидкого приготування, а ще хлопці просили термобілизну. Купила двадцять комплектів термобілизни, а ще вісімдесят пар теплих шкарпеток. Частину шкарпеток купувала, решту подарунки від глядачів каналу, теплі підштанники, окрім того, грілки зігріваючі, окрім того, ще смаколики, солодощі, дуже багато подарунків. От, спакували великих ящиків. Всі посилки, всі ящики, всі подарунки хлопчики вже отримали. Бачите, все вже в хлопців.
Окремо хочу подякувати тим глядачам, які купують гарні, якісні речі, продукти і пересилають мені, щоб я потім могла пересилати це бійцям. От, шановні мої, в кого виникає така можливість, така, е, таке бажання, вся переписка на рахунок формування посилок, будь ласка, я залишаю свою електронну адресу у першому закріпленому коментареві. Маєте пропозиції, будь ласка, пишіть, я буду старатися всім вам відписувати. І буду чекати від вас посилок. Своєї адреси і свого там номера телефону на, в коментарях на Ютубі я залишати не буду. Для цього є електронна пошта. Прошу мене зрозуміти і всю переписку з пропозиціями вести саме на електронній пошті. Добре, що маю гарні посилочки від глядачів каналу, від небайдужих людей. От, і маю чим ділитися з нашими дорогими захисниками. На кілька днів у відпустку прийшов наш односелець, боєць бригади «Лють». От також підготувала для нього подаруночки невеличкі.
Кому ходити?
То яка то у вас бригада була?
У нас лише лють.
Лють?
У нас лишилося по п'ятнадцять, по двадцять чоловік в роті.
Поранених багато, загиблих.
Контужені, поранені, загиблі.
То вас зараз куди переводять, на який напрямок?
Е, поки що не знаю. Поки що ми
Ротація буде, так? Кілька тижнів тому був у відпустці наш односелець, також передала йому невеличкі подаруночки, це термобілизна, а ще він попросив такі комплекти термобілизни для своїх побратимів. Збираю посилочки для бійців сто третьої бригади Золочівської тероборони. Тут солодощі, м'ясні і овочеві гостинці від односельців, а ще подарунки від глядачів каналу. Так, от бачите, тут ще є мед, згущене молоко, кава. От, окрім того, в'язані шкарпетки, термобілизна, шапки і бафи. І як бачите, цю посилочку, вірніше, ці посилочки, наші подарунки бійці також отримали.
Так, ну і тепер прохання від бійців. Так, от подивіться, маю ще одне листування. Боєць е, е, пише мені: дякую вам за турботу, хай Бог вас береже. Дякуємо вам за захист, дорогі наші герої, це вже моє, е, це вже моє е, повідомлення. Е, і знову переписка. Бажаю здоров'я, тьотя Інна, у мене прохання, можете вислати шолом для побратима. Дуже треба, якщо є така змога. Якщо ні, ми щось знайдемо. Дякую за ваш час і за вашу роботу. Одразу висилаю фото шоломів, які можу на даний час придбати. От, і ще раз хочу сказати для кількох моїх глядачів, в яких виникають питання про ту чи іншу покупку. Шановні мої глядачі, я нічого сама не купую. Кожну річ, яку я пересилаю бійцеві, я обов'язково перед тим ми узгоджуємо, підходить чи не підходить, такі характеристики чи інші. І лише після цього я оплачую замовлення і купую ту чи іншу річ. Інакше і бути не може, сама я нічого не придумаю. От, моє листування вже з іншим бійцем також попросив шолом. Е, я запитувала, з навушниками чи без. Е, шановні мої глядачі, одразу знову хочу уточнити, е, е, от шоломи для бійців я можу придбати без навушників за ціною вісім, дев'ять, десять тисяч. От, і якщо шолом в комплекті з навушниками, з кавером, з іншими кріпленнями, він же буде вартувати від дванадцяти тисяч і більше. Це залежить від характеристик самого шолома. Ось такі потреби і ось такі витрати. Ще одне моє листування і знову прохання про шолом. Бачите, по можливості одну каску. Колега питав. Е, так, е, от, і знову ж таки, я скидаю, які варіанти є, і хлопчина мені відписує, який саме купити. Так, і ще одне прохання. Е, боєць просив придбати наплічник. Невеликий, отакий вмісткий, але не дуже великий.
Тітінь, треба ще такі во костюми. О, ну вони так, легенька така плащовка, то наверх на форму накидається на зиму. Маск-халати чи маск-халати, якось так воно називається. О, О, бачите? Там по можливості, як десь таке буде, то якщо можете, то вишліть, будь ласка. Наразі дякую.
Знайшла я такі костюми. До речі, було три варіанти е, отаких костюмів. Знову ж таки, звертали увагу і на характеристики, і на щільність тканини, на інші показники. От, е, придбала і передала нашим бійцям десять таких костюмів. Так, і цю посилочку також хлопці вже отримали.
Всім доброго дня. Нині нам знову прийшла посилка від волонтерки Інни Антонюк. Прийшли нам маскувальні захисні костюми зимові. Ось бачимо, скільки комплектів їх є. Так вони виглядають запаковані в мішечках. Ось. А це вже ми розпакували. Ось так вони виглядають. Це штани є і курточка. Ось. Також бачимо ще кілька посилок теж. Ми ще не встигли їх розпакувати. Щиро вдячні вам за вашу підтримку, допомогу. Дякую.
Шановні мої глядачі, ще раз дякую всім за підтримку, за розуміння, за добрі слова, за гарні посилки з подарунками для наших бійців. Хай Господь укріпить вас у міцному здоров'ї і благословить за ваші добрі справи. Війна продовжується. Вона жорстока і дуже страшна. Вона жорстока і виснажлива. Найперше для тих бійців, які зараз в холодних окопах, які зараз на передовій. Пам'ятаймо про наших героїв, про те, що вони дуже потребують нашої підтримки і допомоги. Пам'ятаймо про них завжди, тому що вони про нас не забувають ніколи.